Привіт, друзі! 6 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Підсумки суботнього дня. Для вас про найголовніше. Будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь і долучіться, будь ласка, до нашого збору, який ми проводимо для наших бійців 66-ї бригади. Посилання залишу в описі під цим відео. За це вам шалено дякую. Отже, що такого найголовнішого сьогодні варто відзначити? Ну, мабуть, розпочну з новини про хворобу Лукашенка. Воно, в принципі, то й не нове, тому що позаминулого року на параді в Москві 9 травня йому стало зле. А от днями проходив саміт Шанхайської організації співдружності в Астані, в Казахстані, куди прилетів Лукашенко, і Білорусь там стала повноправним членом, і йому також там стало недобре. Перший день він фактично був відсутній на будь-яких заходах, йому там зробили якісь, ймовірно, процедури. Другого дня він вже з'явився на публіці, виступав перед учасниками саміту, але виглядав не дуже привабливо. Загалом історія із хворобою Лукашенка, вона не нова. Час від часу з'являється повідомлення про те, що йому не дуже добре, направду він уже поважного віку, йому скоро буде 70, і виглядає він не найкращим чином, наприклад, якщо порівнювати з тим же Путіном. Правда, невідомо, який то Путін, бо попередній якийсь був більш хворобливого вигляду, а цей дуже жвавий. А от з Лукашенком, мабуть, не виходить знайти йому якогось двійника. Я, може, і жартую зараз, а можливо і ні, тому що допустити наявність двійника в Путіна можна з високою долею ймовірності, друзі. Хоча це може виглядати фантастикою, але направду таке я допускаю такий варіант. Втім, поки що доказів ми цьому не маємо, а от з Лукашенком реальна ситуація вкрай не дуже добра, і в самій Білорусі ті, хто ближче до Лукашенка, стурбовані цією ситуацією. Чому? Тому що якщо, до прикладу, не стає Путіна, Путіна є замінник, і все далі працює, ніяких проблем немає. Весь режим тримається на Путіні. А от з Лукашенком складніше, не стає Лукашенка, режим валиться. І це проблема не лише для Білорусі, для тих, хто сьогодні при владі в Білорусі біля Лукашенка, а й для Путіна. Тому що замінити Лукашенка на рівнозначного когось іншого йому буде складно. І розраховувати на точно таку саму прихильність і відданість, ну, поки що не доводиться. В Путіна є ще одна проблема, така ж сама, схожа, це у Чечні. Здоров'я Кадирова також залишає зараз більше запитань, ніж відповідей, але Путін вже підготував там підґрунтя для наступника Кадирова. Це не син Кадирова, це командир чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Він свого часу вже був представлений широкому загалу. Поки що Кадиров тримається на ногах, як і Лукашенко, але в одному і в іншому випадку це серйозний виклик для стабільності самої ж Білорусі. Тим паче, Якщо з Чечнею ще можливо і вдасться втримати ситуацію путінському режиму, зважаючи, що і під контролем буде і Ахмат, і Росгвардія дуже потужно працює на Росії, це показали от події навіть в Дагестані, то в Білорусі ситуація може виглядати дещо по-іншому, як я сказав, бо там є реально легальна опозиція в особі Тихановської, яка поки що перебуває в екзилі, але коли раптом станеться щось із Лукашенком, то вони точно будуть претендувати на безпосередню участь у розподілі влади, точніше в отриманні її. Зробити це їм буде не дуже просто, але зважте, що може бути якийсь і силовий варіант. Цього виключати не можна, хоча сьогодні до Білорусі прилетіли китайські військові для проходження спільних навчань. Навчання будуть відбуватися з 9 по 18 липня. Вони спрямовані на те, щоб підвищити антитерористичну готовність військ Білорусі та китайських військ до будь-яких проявів агресії, мабуть, проти їхніх країн. І, звісно, ця ситуація не дуже приваблива, тому що треба зважити на одну річ. Скрізь, звідки виходять війська Сполучених Штатів Америки, швидко заходять китайські війська. Ну, така тенденційність вже проглядається, тому варто президентові Сполучених Штатів Америки, зараз незалежно від того, як його прізвище, звернути увагу на цю тенденційність і більше бути рішучішим у питаннях присутності, власне, своїх військових в різних континентах для того, щоб стримувати будь-які пориви до агресії, експансії таких диктаторів, як Путін, Сі Цзіньпін, Лукашенко і інших. Але направду так скажу, мені, до прикладу, ця історія з присутністю китайських військ у Білорусі не зовсім подобається, але за цим буду слідкувати однозначно. Які ще інші цікаві новини сьогодні сталися в світі, на які варто звернути увагу, це заява лідерки ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен про підтримку України. Вона сказала, що якщо вона буде контролювати парламент, то вона заблокує будь-які рішення, які стосуються допомоги Україні, зокрема відправки військового контингенту, далекобійної зброї, і взагалі вона буде ініціювати ухвалення рішення про заборону використання Україною вже переданої зброї для ударів по території Росії. Ну, це фактично пас Путіну. Такі паси роблять не лише з Франції Путіну сьогодні. Відповідні заяви пролунали і від Фіцо, прем'єра Словаччини, який підтримав Орбана у його контактах із Путіном, і навіть від тимчасового прем'єра Болгарії, який сказав, що буде під час саміту НАТО ініціювати мирні переговори з Росією. Але буквально ще кілька слів про Францію. Справа в тому, що не все так однозначно, як то бажає Марін Ле Пен. Хоча вона дійсно зараз із своєю політичною силою набирає найбільше голосів у французькому парламенті, але другий тур виборів вказує на те, що вона навряд чи зможе сформувати одноосібну більшість.
Окрім того, її однопартієць, ну і так майже зять Жордан Барделла, який нібито зустрічається із племінницею Ле Пен, ну це такі пікантні деталі вже, які гуляють в інтернет-просторі, який також з нею в одній партії, він фактично є лідером партії "Національне об'єднання", тому що свого часу Ле Пен відкрила політичну дорогу для свого однопартійця Бардели. Він навпаки заявив, що у разі приходу його політичної сили до влади він не дозволить Росії поглинути Україну. Що за цим стоїть, яке рішення він буде ініціювати, поки що сказати складно, але оскільки Барделла претендує на посаду прем'єр-міністра Франції, то і робить такі заяви, то поки що зарано говорити про те, що Франція щось нам заблокує. Бо я бачу, вже понеслось по просторам інтернету, зрада від Франції, таке інше. Друзі, не поспішаємо робити глобальних висновків зі зміни вектору зовнішньої політики Франції по відношенню до України. Я розраховую, що ситуація там не настільки критична, як то розповідають. І принаймні мій особистий аналіз вказує на те, що там не так все просто буде для Марін Ле Пен, хоча вона дійсно підтримує пропутінський режим, але зважу, що під час виборчої кампанії вона виступила категорично проти планів Путіна щодо України. І це, як на мене, їй суттєво допомогло в виборчій кампанії. Зараз вона може змінювати риторику. Звісно, що буде підігравати Москві, але всередині самої партії там не все так однозначно. Щодо інших виборів, які проходили на інших континентах, от, зокрема, сьогодні у другому турі президентських виборів в Ірані, які провели 5 липня, переміг Масуд Пезешкіан. Ну, прізвище точно нікому нічого не скаже, хто не знайомий з іранською політикою, але нібито цей політик обіцяє відкрити країну для світу та забезпечити свободу, і він обіцяє налагоджувати контакти із Заходом. Обирали нового президента там через те, що попередній Раїсі загинув у авіатрощі. Втім, не все президент Ірану вирішує. Справа в тому, що там дуже великий вплив на політику, як ви знаєте, мають корпус вартових ісламської революції, а також аятола, тобто духовний лідер Ірану. А їхня політика, ну, вона трішки жорсткіша по відношенню до Заходу. І чи зміниться вона в перспективі, якщо там буде прозахідний президент, за цим, як на мене, треба спостерігати. Хоча є певні надії, що Іран може змінити себе, взагалі змінити свою внутрішню політичну ситуацію, тому що якщо брати до уваги, то Іран там після Другої світової війни це зовсім не той Іран, який нині. Щодо інших подій, але вже українського контексту. Сьогодні стався дуже цікавий випадок на Львівщині.
Правоохоронці, документуючи отримання неправомірної вигоди за допомогу в ухиленні від мобілізації, затримали оголошеного раніше в розшук скандального екс-прокурора Ростислава Ільницького. Я думаю, що ви вже цю новину читали, але хто не читав, повідомляю, що затримали його дуже за дивних обставин. Справа в тому, що проводилися слідчі дії не відносно нього, а відносно його тещі. Саме вона допомагала бажаючим уникнути призову оформити таку угоду, і саме під час документування такої угоди, точніше, в момент передачі грошей безпосередньо самій тещі скандального екс-прокурора, і сталося затримання його. Але затримали його в незвичному місці, затримали його на горищі. Так, він там ховався, переховувався від правоохоронців. Скандал пов'язаний саме із тим, що 7-8 жовтня минулого року саме цей Ростислав Ільницький відгуляв дводенне розкішне весілля з екс-працівницею Львівського ДБР Роксоланою Москвою, саме донькою тещі, яку сьогодні і затримали. Гуляли вони дуже шикарно у п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт, що поблизу Львова. Ну і ці кадри облетіли весь світ. Сьогодні, врешті-решт, правоохоронці змогли вчинити відповідні дії для того, щоб їх затримати безпосередньо на гарячому. Що буде далі? Тут уже цікаве питання, бо, як правило, на затримання таких персон завершується тим, що в суді будь-які слідчі дії множаться на нуль, а врешті-решт винні виходять на свободу. Ну, будемо сподіватися, що цього разу так точно не станеться. В Сполучених Штатах Америки продовжується дискусія стосовно того, чи Джозеф Байден дійсно буде продовжувати виборчу кампанію на посаді кандидата в президенти США. Ви вже знаєте про ці скандали, про них говорять ледь не щодня. Сьогодні вийшло інтерв'ю чергове Джозефа Байдена, де він говорить про те, що саме він є тим, хто зупинив правителя Російської Федерації Володимира Путіна. Так, Джозеф Байден зробив дуже багато, але зупинив він його на півдорозі. Тому повною зупинкою назвати це доволі складно. Звісно, якщо говорити в контексті європейської безпеки, то це йому вдалося. Ну і крім того, Джозеф Байден ще раз наголосив, що він продовжуватиме політичну боротьбу за посаду президента Сполучених Штатів Америки, і він може змінити свою думку щодо участі в кампанії лише у тому випадку, якщо йому про це скаже Всевишній. Ну, чекаємо тоді знаків з небес для того, щоб Джозеф Байден, можливо, передумав. І до новин ще в Україні. Ще одна дуже цікава новина стосовно відключення світла. Сьогодні ви помітили, що впродовж 6 годин Укренерго не відключало світло зовсім. Ну і завтра вони говорять про те, що не будуть відключати світло впродовж цілих 7 годин. Можливо, в понеділок впродовж буде цілих 8 годин. Ну а там взагалі припиниться весь цей бардак.
По-іншому сказати складно. Ну, друзі, сподіваюся, що дійсно ситуація із енергопостачанням вирівняється, і ми не будемо з вами так спілкуватися, як зараз я знову записую це відео без світла, але мені не заважає це робити для вас з великою любов'ю і шаною до всіх моїх підписників. Дякую, що ви є. Дякую, що ви додаєтеся до нашої команди. Нас з вами все стає більше і більше, вже скоро буде майже 137 тисяч, не майже, а точно буде 137 і 138. Я знаю, що буде і 150, і так, і більше, і далі. Тому спасибі вам ще раз, коментуйте, підписуйтеся, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!